Привіт, хлопчики, дівчатка! Сьогодні я розповім вам про диво квіти маки. Покажу, як зображувати їх незвичайним способом. Мак – квітка. Вона схожа на вогник, шовковиста на дотик та з махровими пелюстками. Послухайте, як про неї писала у своєму вірші відома українська письменниця Віра Паранова. Летіла жар-птиця над полем пшениці, зронила пір'їну з небес на долину. Пір'їна упала і квіткою стала. Під сонцем, під вітром кохається цвітом червоно-вогнистим у золоті чистім. Мак цвіте декілька днів. Щоб милуватися його красою, пропоную квітку намалювати. Для малювання підготуйте аркуш паперу, фарби, пензлик, ватяну паличку та поліетиленовий пакет. Здивовані? Дивіться уважно, і ви зрозумієте, що це легко і просто. Зав'язую вузлик. Вивертаю, наповнюю його повітрям, закручую, утворюючи з нього кульку. Ставлю відбитки на папері. За допомогою пензлика домальовую стебла, малюю середину. Зім'ятим папером малюю листочки.
Паличкою домальовую серединки квіточкам. Під сонцем, під вітром кохається квітка своїм червоно-вогнистим цвітом. Пропоную вам створити свої дивоквіти, нехай світ довкола буде яскравим, барвистим і сонячним.